Вправа шістсот п'ятдесят три. Подайте многочлен у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: b у квадраті плюс xb мінус x в квадраті y мінус xby. Ну що ж, давайте групувати тоді доданки. Отже, це буде b у квадраті плюс xb. Далі групуємо те, що залишається, плюс пишемо мінус x у квадраті y мінус xby. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати. B у квадраті запишемо, не групувати, розпишемо на множники. B у квадраті це b, що множиться на b, додати xb. І якщо ми винесемо b за дужки, у нас буде b плюс x, то додати. А у других дужках у нас, щоб було b плюс x, тут можна вивести за дужки, винести x помножити, мінус x помножити на y. То ми записуємо тоді перший добуток мінус xy, що множиться. Мінус xy потрібно помножити на x, щоб було мінус x в квадраті y. Далі додати. І мінус xy потрібно помножити на b, щоб було мінус xby. Є? Ну що ж, зараз дивимося, чи є у нас подібні доданки. В перших дужках у нас множник спільний є b, вибачте, спільний множник шукаємо. Так, то виносимо його за дужки, це буде b, а в дужках тоді залишиться те, що ми не підкреслили, b додати x. Є? Ну що ж, у других дужках давайте підкреслимо, у нас є спільний множник мінус xy, його можна винести за дужки, то ми пишемо додати мінус xy. Ну що ж, якщо ми зберемо мінус xy, то залишиться x додати b. Це можна записати як b додати x. Від зміни доданків сума не зміниться. І це дорівнює. Ну а зараз дивимося, у нас є спільний множник b додати x. Його виносимо за дужки. То це буде b додати x, що множиться. А у дужках з першого множника буде b. Додати мінус xy, це буде мінус xy. Є? Переходимо до другого завдання. M у квадраті плюс сім ем мінус bm мінус сім b. Ну що ж, давайте згрупуємо таким чином, як m у квадраті мінус bm. І згрупуємо сім ем мінус сім b.
І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок ми можемо m винести за дужки. То це буде m. У дужках тоді у нас залишиться, якщо ми з m у квадраті заберемо m, буде m. З мінус bm заберемо m, буде мінус b. Так, а з других дужок можна сім винести за дужки, то пишемо плюс сім. А в дужках тоді буде сім ем, забрали сім, буде m. А у сім б забрали сім, буде мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, ось наш спільний множник m мінус b в кожному доданку. Виносимо його за дужки. То буде m мінус b, що множиться. А в дужках з першого доданку залишиться m, потім додати сім. Є. Переходимо до третього завдання. чотири а мінус ax плюс чотири ікс мінус х у квадраті. Ну що ж, давайте групувати так, як вони записані. Тобто у нас вийде, групуємо як чотири а відняти ax, додати, ну і чотири ікс відняти х у квадраті. Це дорівнює. чотири а мінус х, тут можна а винести за дужки. То у дужках залишиться чотири а, забрали а, буде чотири, відняти. А у ax, якщо забрати а, буде х, чотири мінус х. Додати. У других дужках у нас х можна винести за дужки. То в дужках залишиться чотири ікс, ми заберемо х, буде чотири. Потім мінус, а у х квадрата, якщо заберемо х, буде х. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут у нас є спільний множник. У всіх доданках чотири мінус х, виносимо його за дужки. То в дужках тоді залишиться з першого доданку а, а з другого плюс х. Є. Переходимо до четвертого завдання. Ма мінус mb мінус m у квадраті плюс ab. Ну, як тут можна збирати їх разом? Ну, можна ма і мінус m у квадраті спробувати зібрати. Ма і мінус m у квадраті. Ну і залишається у нас ab мінус mb. І це дорівнює. Ма мінус m у квадраті, тут можна m винести за дужки. То якщо ми заберемо m у ma, то залишиться а. Відняти m у квадраті заберемо m, буде m. Далі додати ab мінус mb, b можна винести за дужки. То в дужках тоді залишиться, якщо ми заберемо b у ab, то буде а. Відняти mb, заберемо b, буде m. І це дорівнює.
Ну що ж, бачимо, у нас є спільний множник а мінус m. Виносимо його за дужки. То в дужках у нас залишиться з першого множника m додати, а з другого b. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте многочлен у вигляді добутку. Подаємо. В першому завданні записуємо, у нас вийшло b плюс x, що множиться на b мінус xy. В другому завданні m мінус b, що множиться на m плюс сім. В третьому завданні чотири мінус х, що множиться на а плюс х. І в четвертому завданні а мінус m, що множиться на m плюс b. Є?